Тренуються майбутні чемпіони. Івано-Франківська обласна дитяча спортивна школа відкрила свої двері для наших журналістів. Футбол, волейбол, легка атлетика, хокей, бокс. Усіма цими і не тільки видами спорту займаються діти у спортшколі. Справа не лише у фізичних навантаженнях, а й в корисному дозвіллі, адже дітлахи там готують силу волі. Ольга Гриців розповість докладніше.
В здоровому тілі здоровий дух. Ці слова є основним гаслом Івано-Франківської обласної дитячої спортивної школи. Тут дітлахи займаються найрізноманітнішими видами спорту – легкою атлетикою, боксом, хокеєм, футболом, волейболом. Директор ДЮСШ Мирослав Карабін переконаний, аби виховати майбутнього олімпійського чемпіона, потрібно змалечку його готувати до усіх труднощів та гартувати характер.
Якщо не буде дитячого спорту, то не буде з кого обирати тих спортсменів, які оберуть собі той чи інший вид спорту і вже будуть представляти область, Україну на змаганнях світової, європейської, олімпійських рівнів.
Нещодавно троє учнів спортивної школи повернулися із міжнародних змагань з боксу, що проходили у Республіці Польща. Тренер Viktor Polyakov неабияк пишається своїми вихованцями, адже усі вони привезли золото.
Нещодавно ми приїхали із міста Замець із Польщі. Там проходив вісімнадцятий міжнародний турнір, вже традиція, де приймали п'ять країн ближнього зарубіжжя – це Литва, Латвія, Білорусія, Польща та Україна. Наші хлопці представляли троє учасників, коли ми поїхали, і всі троє учасників зайняли перше місце.
Самі ж хлопці зізнаються, їхали на змагання налаштовані тільки на перемогу.
Я коли їхав, то я тільки думав е, з моїх суперниках в своїх боях. Я думав, е, як я буду боксувати, я собі план там е, будував, як я з ними буду. Ну, там всякі е, комбінації.
Себе налаштовував на краще, їхав ну, з сподіванням з перемогою.
Боксував з литовцем, з поляком, яких впевнено переміг. Були помилки в бою. Зараз.